Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Для уроку нам потрібен робочий зошит, тиждень 10, сторіночка 57, ручка, ну і, звісно, ваше бажання працювати. Прочитаємо тему нашого уроку, посадимо слова в човники. Читаємо за мною луною. Україна,
Україна Європейська
європейська держава.
державна.
Прочитаємо лист від Центаврика.
Держава.
Увага на екран.
Добрий день, друзі! Сьогодні вранці я одержав листівку, подивився на неї та відразу зрозумів, що листівка надійшла з Альфа Центавра А, бо на ній зображено символи моєї батьківщини. Я дуже радий, що тепер можу показати вам центаврійський герб і прапор.
Ось так. Розгляньмо, будь ласка, подивіться, з лівого боку це герб Альфа Центаври А, а з правого боку знаходиться прапор Альфа Центавра А. Скажіть, будь ласка, що вони можуть означати, на вашу думку? Що означає ось ці якась така спіралька зеленого, червоного кольору? Хто розуміє, що це означає? Марія, що це може означати, як ти вважаєш?
Це може означати їхній герб, а в нас калина, а в них герб, а в нас калина такого розсвіта і форми, а прапор Альфа дуже незвичний, тому що в нього як похоже на букву Ж стрілочки, а якщо придивитися, то це стрілки.
Угу. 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 Дійсно. Так, стрілочки викладені в формі буковки Ж. Щось, може, ця буковка для них означає. Добре. А ще, як ви гадаєте, що може означати герб Альфа Центавра? От у нас тризуб, а у них ось такий, бачите, така спіралька. І прапор. Що ці зірочки на прапорі можуть означати? Подумаємо разом. Що зірочки на прапорі можуть означати? Які є думки?
Як ви гадаєте?
Можна я?
А де живе центаврик? Пригадаймо?
В космосі.
В космосі. Так що ці зірочки можуть означати?
Чи направлення, що вони в космосі?
Це якісь можуть бути сузір'я, якісь галактики, можливо, можуть бути, так? Або системи зіркові. Так, це може бути ось те, що є в космосі. Добре? Працюємо далі, прочитаємо уривок вірша Наталки «Поклад» і дамо відповідь на запитання. Будьте дуже уважними. Після того, як ви прослухаєте віршик, ви мені скажете, що символізують синій і жовтий кольори на державному прапорі нашому українському. І скажете так, як це написала Наталка Поклад. Тому поставили всі пальчики на початок віршика. Диктор нам читає, а ми можемо читати разом з диктором або слідкувати і слухати.
Я.
Приготувалися?
Прапор.
Почали.
Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави.
Він є
Це для всіх ознака сили. Це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм. Синє – небо, жовте – жито. Прапор цей оберігаєм. Він святиня, знають діти.
Так, візьмемо маркер і прочитаємо, що ж означають кольори державного прапора України. Хто знайшов цей рядок і може всім допомогти. Прапор. Що, які кольори має наш прапор?
Прапор це
Де про це написано?
прапор. На першому ряду.
Знайдіть, де написано про кольори прапора?
Можна я?
Будь ласка, Марічка.
У другій строчки на першому рядочку.
Угу. Так, можеш нам прочитати, а ми всі виділимо. Будь ласка, попрошу тебе прочитати.
Угу.
Будь ласка, Марічка.
Синьо-жовтий прапор має синє небо, жовте небо, жовте жито.
Синє небо. Правильно, синьо-жовтий прапор має.
Прапор.
Синє небо, жовте жито. Тобто наш прапор символізує небо і жито. Жито – це також такі зернятка, які вирощують і потім з них роблять, печуть хліб. Добре, перегорнімо сторіночку, виконаємо завдання питайлика. Він запитує, де на малюнку зображено державний прапор України? Зробіть свій вибір. Це перший малюнок, другий чи третій?
Так, перевіряємо себе. А як виглядає державний прапор України? Нагадайте мені, це золотий тризуб.
Тризуби.
Говоримо разом. Золотий тризуб на синьому тлі.
Золотий тризуб.
Говоримо, на синьому тлі.
Синьому тлі.
Ще раз разом. Золотий тризуб на синьому тлі.
Нас
І ми бачимо, що наш герб намальовано на першому малюнку. Золотий тризуб на синьому тлі. Ми ще, пам'ятаєте, минулого разу його розфарбовували, пам'ятаєте? Сьогодні ми з вами поширимо свої знання про Україну і будемо читати новий текст, в якому нам трапляться нові слова. Прочитаємо їх і дізнаємося, що вони означають. Читаємо тлумачний словничок за мною луною. Континент
Континент.
або материк, що кажуть, це велика ділянка суходолу, яку, не всіх чую, омивають моря й океани.
Та суходолу, яку омивають моря
На землі 6 материків: Євразія, Африка, Північна Америка, Південна Америка, Антарктида й Австралія.
океан на землі. Мама.
Да. Материк – це така велика-велика ділянка суходолу, а її омивають океани і моря. Оце материк, або ще кажуть континент. На землі 6 материків. Ми з вами проживаємо на материкові, який називається Євразія. Можете повторити і запам'ятати. Ми живемо на материкові Євразія. Повторіть. Євразія. Читаємо друге слово. Євразійський. Таке слово.
Євразійський.
Читаємо. Від назви найбільшого материка Землі Євразії. Що, не всіх чую, складається з двох частин Європи й Азії.
Складається двох частин Європи.
Так. Те, що знаходиться на материкові Євразія, називається євразійський. Да? Тому що чому євразійський? Бо на території, на материкові Євразія. От так він тому і називається. Добре, подивіться, будь ласка, на екран. Краще з'ясуємо значення слів. Подивіться. Що у нас континент? Подивіться, це такі великі ділянки суші,
North and South America, Europe, Asia, Africa, Australia,
омиваються океаном.
Так. І от карта, подивіться, можна побачити континенти. Ось це показано, подивіться, я покажу вам. Ось це.
Олена Владимирівна.
Цей великий материк називається Євразія. Тобто євразійський – це той, який знаходиться на цьому материкові.
Олена Владимирівна.
Що, Марічка, я слухаю тебе уважно.
Моєго брата є така карта.
Ну, прекрасно. Це нам вона також скоро буде потрібна. Так що це чудово, що у вас є така карта. Що ж, мої любі, виконаємо вправу повітряні кульки, допоможемо мавпочці приземлитися.
І всього
Приготувалися. Континент, материк у центрі Євразійського. Олівчик беремо, читаємо вдруге. Континент, материк у центрі Євразійського. Беремо ручку і тепер читаємо разом, а я слухаю кожного з вас. Почали. Континент, материк у центрі Євразійського. Тепер поклали ручку, зробили глибокий вдих і читаємо. Континент, материк у центрі Євразійського. Добре, беремо синю ручку, допоможемо ведмедикові приземлитися. Із сімома країнами
Ми омиває
омивається Азовського моря. Беремо олівчик і читаємо вдруге.
Моря.
Із сімома країнами омивається Азовського моря. Крістіна, сторіночка 58. Крістіна, 58, 5 і 8. Беремо зелену ручку і читаємо втретє, прискорюємося. Вадиме, вимкни, будь ласка, мікрофон, Вадиме.
Конечно.
Починаємо. Із сімома країнами омивається Азовського моря.
І сімома країнами омивається Азовського моря.
Поклали ручку, поставили пальчик, зробили глибокий вдих. Читаємо.
І сімома країнами омиває Азовського моря.
Із сімома країнами омивається Азовського моря. Молодці, розумнички, допомогли ми і мавпочці, і ведмедику. І наразі виконаємо ще вправу черепаха і сорока, яка також нас підготує до швидкого і уважного читання. Взяли синю ручку, поповзли. Україна розташована в центрі Євразійського континенту.
В Центру.
Так, Є однією з найбільших держав Європи.
Є найбільших держав Вона межує із сімома країнами.
Вона межує, як Марійка допомагає, яка вона розумничка, із сімома країнами.
Сімома країнами.
Так, правильно. Читаємо втретє, прискорюємося. Україна розташована в центрі Євразійського континенту та є однією з найбільших держав Європи.
Центрі та є однією з найбільших
Вона межує із сімома країнами. Чудово, розумнички. Тепер покладіть ручки, поставте пальчик і прочитайте на максимальній швидкості цей уривок. А я послухаю.
Україна
Почали. Україна.
Україна
Є однією
є однією з найбільших державних європейських є
держав європейських, вона межує із
двома Українами.
Так, прекрасно, молодці, чудово. Тепер настав нам час трішечки відпочити, тож прошу всіх піднятися зі своїх місць.
Ви.
Прочитаємо довідку з бортового комп'ютера-адаптера. Будьте уважні, зараз перший раз прочитає диктор, а потім ви будете читати самостійно. Тож ставте пальчик, слідкуйте і намагайтеся запам'ятати якомога більше слів. Приготувалися, пальчик поставили, слідкуємо.
Україна розташована в центрі Євразійського континенту та є однією з найбільших держав Європи. Вона межує із сімома країнами – Молдовою, Румунією, Угорщиною, Словаччиною, Польщею, Білоруссю й Росією та омивається водами Азовського й Чорного морів.
Так. Поставили пальчик. Читаємо голос, а я слухаю кожного. Почали.
Україна
Питайлик просить обрати правильний варіант закінчення речення. Ось таке речення. Україна – одна з найбільших держав, і пропонується три варіанти – Африки, Азії чи Європи. Оберіть правильний варіант на вашу думку. Україна – це одна з найбільших держав. Який варіант правильний на вашу думку?
Європа.
Європи, правильно, це варіант В.
Європа. Європа.
Добре. Прослухаємо цікавинку від Еврики. Поставте пальчик і прослухайте, що нам розкаже Еврика. Вона хоче розповісти, звідки взялося слово Європа, чому це так називають. Поставили пальчик, слухаємо Еврику.
Слово «Європа» походить від асирійського слова «ереб», що означає «захід». За давньогрецькою міфологією, верховний бог Олімпу Зевс покохав доньку фінікійського правителя Європу. На її честь він назвав Європою частину землі, де вони оселилися разом.
Ось так отримав континент свою назву. Бачите, через любов. Любов дуже добре. Отже, перегорнімо сторіночку на сторінку 60. Наш зошит перегорнімо. І сьогодні ми працюємо вперше з картою. Подивіться, карта
Ми працювали.
зображення частини земної поверхні. У нас це частинка земної поверхні, а саме частина Євразії, яка називається Європа.
Україна.
От зараз перед вами карта Європи. Спробуємо знайти на карті Європи Україну. От хто вже вміє читати, знайдіть, де Україна.
Я вже знайшла.
Беремо червоний олівець, хто не вигукує.
Я теж. Я теж. Я теж. Я теж.
І я говорю, що не вигукує.
Я теж.
Ви чого кричите? Беремо червоний олівець і наводимо контури України. Контури, діти, це така межа. Отак от, по краюшку зображення ведемо і наводимо контури України. Наводимо. Ще це називається кордон. Повторимо разом. Кордон.
Кордон.
Так, на карті червоним це позначено кордони, тобто де держава завершується і починається територія іншої держави, така як межа розподілу.
Кордон.
Наводимо контури України. Навели контури України. Прочитаємо, підкреслимо назву.
Україна. Підкреслили назву Україна. Ось тепер будемо знати, де на карті знаходиться наша країна Україна. Що ж, мої любі, сьогодні ми поглибили свої знання про Україну. Вперше працювали сьогодні з картою.
Где самая большая страна?
Поки що ми виконали дуже легеньке завдання, але далі будемо виконувати більш складні завдання вже навіть з картою. Тому поступово ви багато чого навчитеся. А підсумуємо ми наш урок пісенькою про Україну. Так.
Я вже сама пою її.
Ти вже сама співаєш? Вже всі-всі слова вивчила?
Так.
Хто ще вивчив? Всі-всі слова про Україну вже знає. Всі-всі-всі слова. Хто ще знає?
Так.
Зараз є цікаво послухати, хто вже знає слова. Тож, приготувалися і співаємо разом.
У краях, що дощами омиті, простягнулася наша краса, де Карпати лісами вкриті, де орел понад степом кружля.
Простягнулася наша земля, ти саме покриті.
Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила й доньку і сина, майбуття за собою веде.
Україна моя, ти душі серці і доньку за собою. На пісню.
Ми наш урок завершено. Сподіваюсь, він був для вас корисний.